Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук вшанувала пам'ять загиблих героїв, які поховані у Коломиї на Алеї Слави. За її словами, молитви за воїнів, які віддали свої життя за нашу країну, мають лунати щодня, адже сьогодні Україна виборює незалежність величезною ціною.
Війна триває з 2014 року. Цього року відбулося повномасштабне вторгнення Росії і, на жаль, ціною життя герої помирають, вони помирають за незалежність, за нашу свободу. І ми повинні пам'ятати про їхній подвиг, пам'ятати про них, не забувати їхні родини, допомагати родинам. І тільки в єдності ми здобудемо перемогу. Але ще раз хочу зазначити, що кожен день наші воїни йдуть в наступ і, на жаль, помирають, гинуть у цій несправедливій такій війні найкращі сини і дочки України. Тому в Івано-Франківську, в меморіальному сквері, я зініціювала проведення кожен місяць дзвону пам'яті. Але такий дзвін пам'яті повинен бути щоденно. Ми повинні постійно в наших церквах молитися за долі діточок, які сьогодні ростуть без батьків, і допомагати дітям, допомагати родинам. Я хочу, щоб всі люди, всі, хто мають можливості, сьогодні підтримали родини наших загиблих, тому що їхні рідні віддали своє життя і життя заради нас, щоб ми мали можливість жити в своїй державі, щоб ми мали можливість працювати, розвиватися. Тому жодна родина не повинна лишитися уваги. Тому я дякую всім, хто сьогодні дбає про такі родини. Багато підприємців, органів влади, представників різних структур підключаються і матеріально допомагають таким родинам.